Вітаю всіх на своєму каналі. Тема сьогоднішнього відео – скільки треба грошей для того, щоб почати торгувати криптовалютою, і скільки треба для того, щоб почати заробляти на криптовалюті. Я розділю відео на дві частини. Перша частина – скільки треба для того, щоб почати торгувати, ознайомитись з терміналом, тобто вивчити механіку ринку. Для цього вам багато грошей не треба, мінімум це 10 доларів, а краще доларів 20-30, щоб ви могли торгувати на різних маркетах, різними криптовалютами, випробувати різні стратегії. А якщо ви починаєте з біржі Binance, то тут вам треба трошки більше, бо тут мінімальна сума для угоди треба 10 доларів. Якщо у вас є менше, то ви навіть ордер не зможете створити. А якщо ви починаєте з якоїсь іншої біржі, наприклад, Bybit, тут сума трішки менша. Але все одно треба мінімум 10 доларів, щоб ви могли купити, продати і не чекати місяць, поки у вас там виповниться якась угода. А якщо ви хочете торгувати фьючерсами, спробувати фьючерси, то тут, в принципі, 1 долара вистачить, бо тут є кредитне плече, і ви можете якби примножити свої гроші, ну, взяти в кредит. Про це є окреме відео, якщо кому цікаво, можете глянути. Так, з цим ми розібралися. Для того, щоб почати, багато не треба, треба стільки, скільки вам взагалі не жалко втратити, бо, скоріш за все, ви їх втратите. А тепер давайте розбиратися з тим, скільки треба для того, щоб заробляти. І тут таке вже обширне питання. Все залежить від того, які у вас амбіції. Якщо ви хочете заробляти там 1000 доларів в місяць, то якби зрозуміло, що з 50 доларів вам точно не вдасться заробляти 1000 доларів в місяць. Питання насправді дуже складне і обширне, і якби те, що люди заводять на біржу часто, але маленькими сумами і часто втрачають, це якби породжує оцю, от, знаєте, таку карусель втрат. Давайте поясню, що це таке. Якщо людина завела на біржу 100 доларів, то вона ж хоче заробляти, наприклад, десь там 50 або 100 доларів в місяць, правильно? Ну, ніхто ж не хоче там 10 зі 100 доларів заробляти. Ну, взагалі, витратити місяць часу на те, щоб заробити 10 доларів, це якось нелогічно. Тому людина починає ризикувати. І чим менше в неї грошей, і чим більше амбіцій, тим більше вона ризикує. А ризикуючи, вона, скоріше за все, втрачає свої гроші. Ну, для кого не секрет, що 95% трейдерів в криптовалюті втрачають. І втрачають в основному такі от дрібні гравці, які не знають, що робити. Вони тестують то, тестують ту стратегію, пробують так, пробують сяк, бачать, що всі блогери, всі там інші трейдери в чатах показують скріни з прибутком, їм теж хочеться прибутку. Вони не хочуть заробляти з 10 доларів 10 центів в день, хоча математично це вже, в принципі, дуже гарний прибуток. Треба ж мінімум десяточку заробити, щоб там на каву було чи ще щось.
Тому вони ризикують і втрачають. Поповнюють депозит знову, знову ризикують, знову втрачають. І я бачу, ну, глядячи на чат, то більшість людей в нашому чаті там мають на балансі менше 500 доларів, і отак от у них все відбувається. Вони поповнюють, втрачають, поповнюють, втрачають, отак от воно по колу йде. А якби сказати, що вони зараз заведуть багато грошей і не втратять, я не можу сказати. Але це є одна з дуже таких поширених причин, чому люди втрачають свої депозити, чому їх ліквідують. Бо вони хочуть заробити багато, не маючи багато грошей на балансі. Давайте я вам покажу для прикладу, скільки мені вдається заробляти, наприклад, за місяць. От я відкрив копітрейдинг. І от ми бачимо, за місяць я заробив 6% до свого балансу. В грошах це склало 1100 доларів. Вроді як і не мала, а для кого і невелика сума, але ж вона така, що можна за неї жити. Да? Ну, принаймні в Україні. А якщо це у вас не основний прибуток, а так чисто хобі, то в принципі так приємне хобі. Але для того, щоб заробити оцю 1100 доларів, тобто 6%, треба мати на балансі, ну от в мене на балансі, де цей баланс? 18 тисяч, бачите? І от маючи 18 тисяч і майже не ризикуючи, я заробляю 6%. Це статистика з копітрейдингу. По факту моя справжня статистика, ну тобто жива моя статистика за весь період трейдингу, у мене десь 10-15% прибутку в місяць. Бо там я більше ризикую, бо там тільки мої гроші, мені якби, ну, не шкода їх втратити. Ну, не дуже шкода. А гроші підписників, які є на копітрейдингу, втратити якось не хочеться. Тому тут ризики я зменшив вдвічі, прибуток теж зменшився вдвічі. Хоча це дуже класний прибуток. Для тих людей, хто розуміється, 6% в місяць в доларі, нічого не роблячи, це ну, нормальний прибуток. В рік виходить більше 60% і навіть фінансові піраміди стільки не всі обіцяють. Тому прибуток дуже гарний, з маленькими ризиками. Але якщо у вас на балансі всього лише 100 або там 50 доларів, порахуйте, скільки за рік ви зможете заробити. І чи вистачить у вас терпіння кожен рік там зі 100 доларів своїх заробляти ще 50 доларів, витрачаючи при цьому багато часу. Для того, щоб заробити оцю от тисячу, я в день витрачаю 2-3 години. Тобто 2-3 години кожен день, маючи мій запас знань та вмінь. Я вже трейджу більше 6 років, і якби я знаю, як аналізувати криптовалюти, де це робити, як правильно це робити, і в мене на це не йде багато часу. Якщо ви будете аналізувати стільки ж інформації, скільки я за той же самий період часу, то ви будете витрачати, ну, набагато більше часу, ніж я.
І по ітогу у вас буде витрата часу десь 3-4, може 5 годин в день для того, щоб заробляти ті ж самі 6% в місяць. Чи згодні ви витрачати 4-5 годин в день, щоб заробляти 10 центів? Ну, я думаю, ніхто з цим не згодиться. А люди, не розуміючи цього, вони починають з маленької суми, потім через місяць вони бачать, що вроді все у мене йде нормально, але сума прибутку дуже мала. І починають ризикувати. І потім у них є мінуса, є ліквідація, людина знову депозитить, знову мінус, знову ліквідація. Ось. Ось до цього, в принципі, я і записую це відео, щоб пояснити вам механіку, як це все відбувається. Бо я вже, дивлячись на чат, як там люди це все роблять, ну якби шкода людей. Я не гарантую, що якщо людина занесе там 10 тисяч доларів на баланс, в неї все буде нормально. Ну, це все залежить, мабуть, не від депозиту, а від якби вміння людини розпоряджатися своїми грошима. Якщо в людини є 10 тисяч доларів для того, щоб завести їх на біржу, то я думаю, ця людина вміє розпоряджатися своїми грошима, їй це відео дивитись не треба. Це відео більш для тих, у кого 100 або 50 доларів, і я розповідаю от ту картину, яку я спостерігаю вже декілька років, і вона постійно, ну, незмінна. Ось. Я думаю, ви самі розумієте, скільки разів ви вже там поповнили свій баланс і чому ви постійно втрачаєте. Я нікого не агітую цим відео закидувати на біржу набагато більше, там, щоб заробити ще більше. Ні, навпаки, я всім розповідаю, що в криптовалюті заробляють одиниці і більшість людей втрачає. Це якби логічно, якщо б заробляла більшість, а меншість втрачала, то, ну, і взагалі б ринку не існувало. А так як втрачає 95%, заробляє 5%, то оці 95% вони кормлять 5%, плюс кормлять біржі, обмінники і всю інфраструктуру, яка побудована навколо криптовалюти. Вся ця інфраструктура, вона тримається на грошах тих людей, які зливають свої депозити. Неважливо, це ліквідація, або це там ще щось, або просто людина купила криптовалюту і тримає її на балансі, чекаючи, поки вона виросте. Це все одно інвестиція в ринок, яка кормить всіх людей, які вміють заробляти, всіх бірж, всіх маркетмейкерів, ну тобто всіх блогерів, все-все-все. Не знаю, відео буде вам цікаве чи не цікаве, але я мав записати його і розповісти, як взагалі це все діло працює. Всім дякую і гарних угод.